Привіт, шановні слухачі. Це подкаст як з подругою. Сьогодні я у студії з моєю подругою Аню Гнатишиною. будемо говорити про стрес і виснаження. Вітаю, Аня! Добре, перед тим як ми будемо розказувати наші життєві історії. Коли ми відчували стрес або виснаження, давай спочатку дамо визначення цьому терміну, що таке стрес, а що таке виснаження. Стрес це реакція організму у відповідь на стрес-фактор. Його ще називають подразником. У мирні часи ми щодня переживали стреси, негативні стреси, як то екзамени, чи якісь дедлайни, чи хвороби, і також позитивні стреси. Позитивні це організація свята, народження дітей. І психіка справлялася зі стресом, використовуючи енергію, яка з'являється після відпочинку і різних приємностей. Тому були речі, які наповнювали нас енергією і збалансовували психіку. Але ресурс психіки є вичерпним, і тому, коли стресу забагато, з'являється виснаження. Тобто мозок перестає справлятися з усіма викликами, які постають перед нами. Угу. І ось вже таке виснаження призводить до вигорання, апатії та депресії. Причому, коли я кажу про психіку та мозок, я не посилаюся на психологію. Психологію uh -huh. я посилаюсь на анатомію людини, тому що ми були створені Богом і певні процеси психічної діяльності Бог вже прописав наш людський, якщо можна сказати, Windows. Тому, коли ми говоритимемо про стрес, я буду говорити не тільки про молитву читання слова, а більше про нашу розумову діяльність і тіло, які реагують на стрес, uh -huh. і всі ці процеси необхідно розуміти. Так, а, скажи, будь ласка, чи нормально, що зараз ми? Я говорю про всіх українців, відчувають стрес в довготривалій в довго такій формі. До чого це може призводити? Ось ти вже сказала, що стрес призводить до виснаження, призводить до вигорання в такій певній мірі. І я розумію, в принципі, що відповідь на це запитання негативна, що це ненормально, що ми відчуваємо стрес в довготривалій формі. Але реальність життя наша така, що у багатьох це так. Вже багато людей втомлені, багато людей виснажені. Е, як бути з цим? Так, стрес в довготривалій формі це ненормально. Але й війна це ненормально. Угу. початком війни з'явилось безліч стрес-факторів. Наша психіка продовжує адаптування, ми продовжуємо жити, але ми виснажуємося так, як можливостей перепочинку дедалі менше. Угу. І знаєш, інколи ми від себе забагато очікуємо. Аж поки тіло психіка наламається, ми тоді здивуванням розуміємо, що щось десь всередині надламано. А війна постійно нагадує про небезпеку навіть в фоновому режимі. Тому ми не можемо повністю розслабитись. Угу. Навіть в снах часто чуємо ракети, переживаємо обстріли. Напруження зростає вже восьмий місяць війни. А це означає дев'ятий так, майже дев'ятий, неймовірна втома, і такий довготривалий стрес призводить до відсутності якісного сну, емоційних гойдалок. Заторможення мозкової діяльності, а ще й служіння в церкві, яке відбувається в турборежимі, угу. пришвидшує ці процеси вигорання. Тому як з'являється, ця довготривала втома. До речі, знаєш, коли ми дуже втомлені, ми легше програємо духовні битви, угу. бо просто немає сил уподібнюватись Ісусу, нема сил боротися, нема сил боротися і легше просто відпустити, як я кажу, свого внутрішнього коня, і він виривається на галяву і щось створить. А, втома, до речі, кажучи про втому, втома буває різних видів. Фізичну втому ми розуміємо, є емоційна втома, і про це ми рідко говоримо. А що це? Це зменшення емпатії і здатності розуміти, переживати за інших. Може, ти помічала, що ми стаємо дедалі грубішими, сердитішими, вже не тільки на мускалів, а вже і на своїх. Угу. І це роздратування зростає, і нам бракує емоційного ресурсу, щоб розуміти інших. Навіть під час служіння людям ми вже раніше ми такі такі співчуттям, розумінням багато чого робили. А зараз просто на автоматі, тому що вже навіть. Ну немає у цієї емпатії до людей, до їхніх історій, до їхнього горя. Ну не те, не те що немає, а воно трошки притуплюється. Ти не можеш так плакати за кожну історію, як ти плакав на початку mm -hmm. війни. Десь воно вже йде таке притуплення, пригнічення, і тільки вже опис, детальний опис певних звірств знову вириває всі ці почуття mm -hmm. на поверхню. А так ця притупленість є. А є ще когнітивна втома, тобто це втрата вміння швидко опрацьовувати інформацію. Наш мозок вирішує задачі набагато довше і все сповільнюється. А, до речі, я продовжую своє навчання в семінарі, працюю дистанційно і розумію, що можу просидіти вечір за столом, а результату нуль з половинкою. Продуктивності немає. немає. Ти не можеш працювати на повну потужність, тому аби взагалі працювати, тіло уповільнюється. Це як. Перегріти у якого забивається uh -huh. вентилятор. Він щось там пихтить, гріється, дуже повільно все вирішує. Але це також це втома, це, це виснаження. Ну і нова фаза війни, лотерея з електрикою. Uh -huh. Хаотично вмикають світло, і в нас рівень адреналіну зашкалює. Так. Не знаємо за що хапатися, плита, ноутбук, нова пошта. Залітаємо в ліфт, молимо, молимось хрест доїхати і, і застрягаємо потім в ліфту. А, а потім раз і хід гри переходить до сусіднього району, то знову в темряві це вже стрес побутового виживання. Угу. Це дуже виснажує. Так. А, добре, оскільки ми вже сказали, що це відчуваємо ми всі, і ми назвали стрес, визначення і в тому, що це таке і що воно є з нами. А розкажи, будь ласка, нашим слухачам і мені, як ти особисто борешся зі стресом, як ти особисто. Борешся з цими почуттями виснаження і втоми? Я поділюсь тим, що я роблю, але mm -hmm. маю зазначити, що кожен вивільняє стрес по-різному, і кожному можуть допомагати різні речі, тому немає однієї правильної відповіді, mm -hmm. окрім звичайно, молитви, читання слова, але. Ми розуміємо, що молитва повністю не лікує наше тіло, повністю не забирає цю напругу, тому що ми все одно живемо в, в період війни, і це нормально бути під цим стресом і бути виснаженим. Що я роблю? Дозволяю собі відчувати. стрес має виходити і компенсуватися. Я виплескую свої емоції, але не публічно. Uh -huh. Тут маленьке нода. Не публічно ми це робимо. Ми це робимо приватно. Якщо не вертаються сльози, я плачу, я не тримаю це в собі. Коли вимикають світло, і в мене злітає важлива робоча зустріч, знаєш, можу покричати в стіну. Як це так, що знову виключили? Але потім ці крики вони проходять в молитву, тому що ти знову звертаєшся до Бога. Більше сплю, тісніше спілкуюся з родиною, друзями, молюся. Стараюся, намагаюся читати щось інакше від біблії і воєнних новин, щоб просто перемкнути мозок, щоб не бути весь час зацикленою на війні. Роблю те, що приносить мені задоволення і якісь частинки щастя. Угу. Життя має не втрачати всі свої кольори. Інколи всі почуття, бажання ніби замирають, але необхідно заставляти себе жити. Думала навіть, щоб купити собі собаку, щоб знімати стрес. Але коли не перечитала, його. як треба доглядати за собакою, я вже почала стресувати і зрозуміла, що я сама до кінця війни не доживу, <гум> <гум> бо дуже багато зобов'язань. Але хтось би купив і радів і казав, що це, і це його йому допомогло антистрес. <гум> е, тому, тому так, і до речі, нам необхід, необхідний сміх. Uh -huh. Нам необхідні жарти, нам необхідна ця радість. Деякі кажуть, неможливо радіти, коли війна потрібно радіти. Uh -huh. Потрібно радіти, щоб залишатися просто людьми. Uh -huh. а, але що дуже мені допомагає, це а, по іншому розставлені пріоритети. Тут різниця між пріоритетами та цінностями. Uh -huh, Цінності так. не мають змінюватись, наприклад, цінність родини чи вірності в служінні Богу. А пріоритети мають змінюватись, щоб ми могли адаптуватися. А як в Еклезіаст написано, всьому свій час зараз час війни, тому не все потрібно робити, і тим паче не все потрібно робити на 100%, особливо в період виживання в умовах відсутності електрики. Тому необхідно піклуватися, робити якісь певні речі, але треба щось виконати за борт для того, угу. щоб просто випливти, вижити, так. але на себе і на чоловіка угу. чи дружину викидати за борт. Це правда. О, знаєш, у мене в моєму житті просто е, я перфекціоніст. І зараз дуже важко бути перфекціоністом, тому що, наприклад, я навчаюся в семінарії, і я люблю, якщо зробити завдання, то зробити його стовідсотково. Але при цьому мені ще треба там вдома по дому всі справи зробити, по служінню всі справи зробити, по роботі всі справи зробити і все зробити максимально якісно. І навіть тоді, пам'ятаєш, як минулого разу ми з тобою записували подкаст, ми приїхали, не було світла, і ми записувались на диктофони. І для мене це ну окей, але коли я поїхала вже з студії, я зрозуміла, що такі речі мене трошки засмучують, тому що це не те, до чого я була готова. Ось. І зараз я дуже сильно. У оцім обломами, у я дуже сильно моє серце зміряється. Я розумію, що я не завжди маю робити завдання 100%. Я маю поставити оці ці пріоритети. Наприклад, зараз для мене пріоритет, це не моє завдання, коли включать світло зробити в семінарію, а приготувати їжу для свого чоловіка і доньки. Зараз моє завдання, щоб нам було тепло максимально, і, наприклад, якщо там виключ, вимкнути світло, я навіть ставлю на закачку якийсь там мультик для Емілії чи ще щось, щоб потім ми могли зробити сімейний вечір. Коли не буде світла, була їжа, і був там скачений вже мультик. Ось. І такі моя донька від цього зараз просто в захваті. Тобто, наприклад, я собі стресую, я знаю, що я не зробила багато важливих справ, але я по-іншому поставила пріоритети, і я бачу, що моя сім'я від цього виграє навіть. А, а я потім, коли вже розумію, так, я це зробила, це добре. Наступного разу, коли вімкнуть світло, тоді я вже можу доробити завдання. І, і насправді ну, от ця порада твоя вона мені дуже сильно реально допомагає. Знаєш, коли я навчалась в Англії років шість назад, ми всі були виснажені, ми жили на кампусі, щоденно здавали завдання. І е, це навчання тривало півроки, і вже на третій тиждень всі були втомлені, нещасні і ненавиділи те, те навчання, хоча навчалися біблії. І директор школи е, дав дуже слушну пораду. Він сказав: е, якщо ви міркуєте тільки е, термінами коротко. Короткостроковості, uh -huh. то ви будете помирати заради кожного завдання, аби досягти найвищого балу. Uh -huh. Але коли ти хочеш йти довго, коли це марафон, знизь очікування від себе, від інших, не намагайся все виконати на п'ятірочку. Хай це буде четвірка, але стабільна. І я це для себе взяла для свого служіння. Ті проповідники, що зараз мають проповідувати майже кожної неділі і ще й протягом тижня, ви це робите постійно. Якщо ви кожного разу маєте помирати заради проповіді, що вона була на п'ятірочку, вас надовго не вистачить. Вас надовго не вистачить. Для того щоб була ця стабільність і залишатися при своєму розумі і почуттях, скажімо так, живим і здатним щось робити, десь потрібно знижувати цю якість. Не намагатися так, не намагатися досягнути стелі 100%. але тоді стабільно будуть ці проповіді. Знаєш, бувають деякі служителя, які можуть щось зробити один раз зірково на класному рівні, просто ще раз а вони вже не можуть, бо їм дуже стресово. Вони не можуть, вони не можуть постійно щось робити. Але в тому і вірність до Бога до служіння не в тому, щоб раз в півроку щось дуже класно зробити, ага. а щоб вірно кожного дня тягнути свій хрест. тягнути свій Хрест, який Бог нам дає. Да, ми не вибираємо часи, коли ми народжені. Бог нам оприділив ці часи, але ми маємо щось робити. То чи потягнути один раз на 100% і потім померти, чи робити це постійно, але спокійніше. Uh -huh. І мені також дуже допомагає питання, а чи потребує цього Ісус від мене зараз. Uh -huh. І коли в деяких моментах я дуже засмучена через щось, що мені не вдається чи не встигаю, я думаю, а Ісусу це дуже сильно надо зараз? Ні, йому взагалі це не треба. Він любить свою церкву більше, ніж я. Він любить і співчуває людям більше, ніж я. Він продовжує працювати, навіть коли я лягаю спати. Тому не все залежить від мене. І в якісь моменти найдуховніше, що ми можемо зробити, це більше відпочити, лягти mm -hmm. спати, зробити те, що можемо: закрити ноутбук чи закрити конспект, біблію, йти до людей і все. Mm -hmm. А далі працює дух святий. Слава Богу. Амінь. Так, ми просто розуміємо, що чим більше ми намагаємося бути корисними, служити, допомагати, ми втомлюємося. Це нормальна реакція організму. І плюс новини, які супроводжують. Наше життя зараз, вони нас виснажують. Е, як можна оберегти себе від виснаження? Чи можна взагалі це зробити? У військових є ротація, тобто угу. на невеликий період їх відпускають додому на перезарядку. Телефони перезаряджаються. А от ми, як віруючі, інколи поводимо себе, ніби в нас такі знаєш, духовні невмируші батареїки Юрасел, угу. але це міф такого нема. Нема нічого гіршого ніж довести себе до виснаження. А потім від цього виснаження чи перегорання відходити місяцями, інколи роками. Тому необхідно зупинятися, давати собі вільний час і відпочинок. А тепер питання стосовно відпочинку. Як саме ми відпочиваємо? Що чи хто вас заряджає. Деякі люди наповнюються енергією, коли навколо багато людей, і вони mm -hmm. відпочивають поряд інших. Я, наприклад, заряджаюсь, коли поряд нікого нема. Комусь необхідно читати для відпочинку, комусь підкорювати гори, хтось вишиває. Я граю на піаніно, причому, mm -hmm. щоб поряд нікого знов таки не було. Ви маєте себе добре знати, де ваша ця межа втоми, перевтоми і з ким поряд вам стає краще? От, чи я Підтримка, укрилює, не дає наснагу рухатись далі. І тоді, коли ви це знаєте, цілеспрямовано цього шукайте. У мене є декілька людей в житті, кому я можу подзвонити тільки, щоб почути її голос. Коли я не на дні, в мене нема навіть причини дзвонити, нема угу. питання, щось придумаю. Класно. Я просто дзвоню, я поговорю з людиною декілька хвилин, угу. і мені стає легше, все, мене Класно. відпускає. Угу. А мають бути такі люди. Якщо є такі люди. То це великий дарунок від Бога. Угу. Тобто наш відпочинок, що нас перезаряджає? Друге, це невелика поїздка. Пам'ятаю, влітку багато дискусій було, чи можемо відпочивати ми під час війни. Uh -huh, uh -huh. Не просто можемо, нам потрібно. Нам це потрібно. Хай це буде невелика поїздка за межі міста, де є, наприклад, електрика, да, Західна Україна. Поїти на декілька днів, відчути себе людиною, повертатися назад. Чи за межі країни, якщо є така можливість, uh -huh. це є перезарядкою, і ви відновлюєтесь, ви повертаєтесь назад. Якщо взагалі немає можливості їхати. То в парк чи в баню поїхати на день, це не гріх під час війни, це необхідність. І третє, що б я сказала, це спілкування з Богом, яке може приймати різні форми. Але м, наше серце дуже забудькувате, особливо коли наповнене втомою страхом. Тому постійно. М, Треба нагадувати собі, що ми ходимо під Богом, саме Він назначив нам жити в цей період, саме Він покликав нас на певне служіння. І саме він вже визначив кількість наших днів, а не випадкова ракета. І саме розуміння цієї великої картини Божих угу. дій вона наповнює серце спокоєм. Дякую, Гань. Погоджуюсь, оці твої пункти про відпочинок, про виїзд, про наповнення в бозі. Вони просто такі чудові, вони такі, так дають надію, що можна прийти до тями після того, як ти виснажився і втомився. Я дійсно також в своєму розкладі вчуся відпочивати. Вчусь виділяти цей час якісно, тому що ми знаємо, що служителі, які роблять багато всього, вони навіть в свої вихідні там телефони замовкає, бо делегував, але не все розказав, але не так. Ось тому ось такі якісні відпочинки і невеличкі перезарядки, вони дуже потрібні. Оцей приклад, як ти сказав, що ми телефон перезаряджаємо, і армія навіть ротацію робить. Це те саме можна сказати з нами. Ну що це надзвичайно важливо. Ну, я чула такий, таке ствердження від багатьох людей, що справжні духовні християни ніколи не перегорають. Uh -huh. Я теж таке чула. І потім ця фраза повторилась, повторювалася. Зараз деякі з цих людей взагалі відійшли від служіння, uh -huh. бо вони кажуть, я своє вже відслужив, я більше не можу нічого дати. Взагалі нічого не можу дати. Перегорання є, виснаження є. Просто ми можливо по-іншому це назив... можливо, вони по-іншому це називають. Перегорання звучить, начебто не духовно якось, начебто ми втомилися від служіння Богу чи там ще щось. Але по факту ми всі розуміємо, що воно означає. Мені здається, що кожен, хто служить Богу, хто служить своїй сім'ї, служить своїй державі, це відчував. Навіть на рівні, можливо, ви назвете це просто втомою. Але ось таке довготривала втома це і є вигорання, коли ти вже не хочеш служити, не хочеш нічого робити. Певний час. Я не кажу, що це завжди так. Потім ти можеш відновити. І знов повернутися, а можеш і не відновитися. Ти можеш ну, відчувати таке небажання служити, небажання бачити людей або бажання покинути те, що ти робиш, тому що тобі здається, що ти вже не на своєму місці. Можливо, ти на своєму місці, просто тобі потрібен якісний відпочинок. А є цікава історія у царствах. Ми напевно пам'ятаєте пророка Ілю. Здається, після найбільшої перемоги, після того, як він подолав всіх тих і до поклонників вала на горі, керміл, Бог дав йому перемогу, коли зійшов вогонь на жартовник. І всі побачили, що Бог живий Бог. Здається, перемога треба святкувати, а кричати алілуя і постити в соцмережах. А він після того тікає, бо він боїться за своє життя, і він доходить до крайньої якоїсь точки відчаю, коли він Богові каже. Я не гірше за моїх, я не краще за моїх отців, забери моє життя. Mm -hmm. До речі, це така біблійна старозаповітна форма mm -hmm. як суїцидальних думок. Yeah. Деякі кажуть, суїциду нема в біблії. А Ні, є. Просто воно виглядає по-іншому. Це Боже, будь ласка, забери моє життя. Я не краще за моїх батьків, які вже померли. Mm -hmm. да? Забери моє життя. Виснаження, таке виснаження, що він не хотів жити, він хотів просто там лягти померти. Але він був дуже духовний, щоб сказати так. Самому зупинити своє життя, він каже Богові, ну все, все Боже. Ну давай забирай, забираємо життя. Знаєш, так по духовному це не я, це Бог. А Бог йому його по-перше відправив у подорож. Він мав багато йти до певної точки. Він туди прийшов, а після цього він спав. Він багато спав. А йому ворони приносили ту їжу. Це як наше сучасне голови приносили їжу з доставкою. Він спав, він їв, він пив, знову відпочивав. А після цього він розмовляв з Богом. Бог каже: mm -hmm. Ну поясни, що з тобою відбувається. Ця розмова з Богом є. А потім Бог дає йому інше завдання Іти в іншу сторону, знайти когось, передавати служіння, тобто дає вже іншу місію. А Бог знає, як справлятися з нашим виснаженням, чи перегоранням, чи втомою, називайте, як хочете. І воно є. Uh -huh. Чи погоджуєтесь ви з цим, чи ні. Але краще завчасно реагувати, бути проактивними, ніж потім бути на дні і молитися, Господи, я найкраще не... Не за моїх попередників Забирай моє життя. Але якщо ви ніколи не вичували виснаження, просто слава Богу, за вас, дякуйте Богові за ваше життя. Ви молодець. Добре, і наостанок я хочу просто запитати у тебе, як українцям сьогодні боротися зі стресом, коли вони відчувають цю небезпеку, яка поруч? Як відновлювати, щоб не запустити себе і не довести до цього виснаження? Ну, тобто, ти вже сказала свої лайфхаки, що ти робиш? А такі, от загальні поради, взагалі для українців, для нас, як боротися з тим, що відбувається зараз, коли ми все одно відчуваємо цю небезпеку поруч. Необхідно пам'ятати, що ніхто не може відпочити від війни, бо війна, вона постійно, вона щодня. Ми постійно відчуваємо це напруження, навіть коли нема сирен. Оце фонове, таке воєнне напруження, сконцентроване над Україною всіма українцями, виснажує нас. І втомлюємося, ми так часто не від того, що робимо, а втомлюємося жити в тих обставинах, в яких ми знаходимось. І повністю з цією втому нічого не зробиш. Вона є, поки є війна. Це просто при, треба прийняти. Це не питання вашої віри, угу. що, що ви не доспали. Інколи мені інколи забуваю, що є війна в деякі моменти, коли дуже заглиблена в справи, але потім проходжу до тями, до реальності. Угу. Поки є війна, буде такий стан, але нам потрібно його не запускати. В попередньому випуску ми говорили про тривогу і казали, що корисна тривога це та, яка. Реалістичний призводить до певних дій, які в моїй сфері відповідальності. Так ось ми знімаємо велику частину стресу, коли для себе вирішуємо алгоритм дій щодо тривог і стресу, який нас оточує. Зараз це цей побутовий стрес через електрику. Коли вирішуємо для себе, що робити стосовно додаткового обігріву, приготування їжі без електрики, нового тривожного чемодану, бо не знаю, що завтра, угу. план а, дій А і Б? І коли ти робиш певні дії, ти знімаєш себе цей стрес. Так, все одне є фонове напруження, угу. але стрес знімається. І останнє, да? що зробила, щоб зняти себе стрес, <гум> я придбала вогнегасник для своєї квартири. <гум> Мене всі питають, навіщо? Мені спокійніше, коли в моїй квартирі є вогнегасник. Тим паче, з останніми випадками, коли сусіди невдало користуються газовими плитками, ну да зриваються повербанки, летить техніка, коротить щось, щось перегрівається. Угу. Мені спокійніше, коли є вогнегасник. Тобто. Ціна зняття мого стресу була щось гривень. Слава Богу. Угу. Я так знімаю свій стрес. Тобто, передбачити те, що тобі при, ну, приносить стрес, і робити певні кроки для того, щоб його уникнути. Для себе вирішити, так, що я роблю, коли те то, тето, тето, тето. Угу. Це треба готуватись. До всього не підготуєшся, але. Великий стрес, коли відключають воду, а в тебе нема жодної бутилки угу. з водою. Угу. І ти тоді в істериці. А чому не можна було завчасно подумати про це? Це вже трошки нерозумність. Слухай, ну ти знаєш, оця от підготовка, якби це дивно не звучало, тому що до війни ніхто не може бути готовим, ми це все знаємо. Але вже зараз, з усією нашою адаптовністю до всього того, що відбувається, ми дійсно можемо готуватися. Знаєш, коли перед 24 лютого говорили про тривожні чемоданчики, я знала, що якщо я його не зроблю, я буду кожен день просто стресувати. Є війна, немає. Прийшла, не прийшла. Але я зробила ці тривожні чемоданчики. І коли настало 24 лютого, це страшний день, страшні емоції, почуття. Але я ходила по квартирі з таким відчуттям, що в мене зібрано все, що треба для мене, для моєї доньки, і всі документи в одному місті. І я реально за це не переживала. Це просто з моєї голови оцей весь тягар він кудись подівся. Те саме можна сказати навіть про зараз. Коли я знаю, що через певний час вимкнуть світло, я до цього готуюсь і завчасно підготовлюю все те, що мені буде потрібно, без світла і без води. Тому це дуже класна порада. А в приповісті 22 розділ, третій вірш. «Мудрий бачить лихе і ховається. А безумні йдуть і караються. Ну, я зараз не ділю нас на, на, на безумних на мудрих, угу. так але. А коли ти бачиш що щось наближається, ти до цього готуєшся. Ти молишся, але ти готуєшся до цього. І потім, коли виключають світло, я покричу в стінку, що знову щось злетіло. Але в мене є алгоритм дій, що я далі роблю, бо я до цього готова. У мене є вода в термосах, в мене є їжа, яка не потребує розігріву. В мене є чим зайнятись навіть без світла. У угу. мене є ліхтарки, є акумуляторні батарейки. Моя сестра нещодавно повернулася за кордону, була в подорожі, і вона якраз пропустила ці останні два тижні з цією електрикою. І я бачу, що її рівень стресу набагато вищий, вона ще не знає, що робити, за що хапатися. Mm. Для мене це вже спокійніше, я вже це пройшла. Тому ми до цього готуємось. Взагалі, коли ми кажемо про боротьбу зі стресом і що нам робити для цього, щоб. Відновлюватись, ми маємо сприймати те, що ми всі поранені в цій війні. Ми маємо ці рани. Рани болять, і біль утомлює. І відпочити від болю неможливо. Відпочиваєш, коли немає болю. А коли є біль, ти не можеш від цього відпочити. Тому це нормально, що ми можемо провалюватися в апатію виснаження, в депресію. Ми маємо право переживати такі стани. Це не означає, що ми слабаки. Ми люди. З людськими пораненими серцями, душами і тілами. Причому під обстрілами в темряві і холоді. Але ми не можемо дозволити собі застрягати в цих станах. Ми маємо виборювати життя, виборювати відпочинок і нагадувати собі, що ми частинка чогось набагато більшого за наших ворогів. Наша місія, наше покликання більше за темрявий холод. Наша приналежність та спадок у Богові більше за те, що нас віднімають та руйнують. Кожна імперія досягає піку, та скинута додолу. І рано чи пізно війна закінчиться, Московія та паде. А Божа церква стоятиме, Божі люди стоятимуть. Тому ми можемо бути втомленими, розбитими, але ми в руках Бога, який не втомлюється. Я зачитаю ривок із Ісаї го розділу. Mm -hmm. Мені дуже подобається, що там написано про втому так не виснаження, так не стрес, бо це сучасні терміни, mm -hmm. а саме про втому ось прийде Господь Бог як сильний, ось із ним нагорода його, а перед обличчям Його відплата Його. Він отару свою буде пасти, як пастир, на плечі позбирає ягнята і на грудях своїх носитиме їх. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі він створив, він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум Його. Він змученому дасть силу абосилому міць, і помучаться хлопці і потомляться, і юнаки спотикнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тому, друзі, ми не одні, угу. поряд великий цар, головнокомандуючий, якого все під контролем. А тому я можу виділити час для відпочинку та сну. Моє серце і тіло потребують цього залізного куполу. І цим залізним куполом є Бог. І поки я відпочиватиму, наш головнокомандуючий продовжить будувати своє царство, приєднувати до себе нових людей, світ в його надійних руках. Амінь. Дякую, що були з нами. Це був подкаст як з подругою.